Тебе Гришко чогось питав Бардадим. Сказав, як прийдеш, щоб до нього зайшов.
Та ні, він щось та, там таке з-під е, ліхтаря в, м, винайшов і хоче ввечері по рибу їхати.
І, і кращої компанії, як ти, не знайшов?
Та ні, він, він хоче пливти і шукає того, хто що влівся. Знаєте що? А в нас на горищі десь є таке, щоб ліхтарика до корми припасувати. От зараз е, з- побіжу. Так, ось він, ось він, фотоапарат. Фотоапарат. Ой, живіт заболів. Ех, де ж Антончик, де ж Антончик? Так довго його нема. Вже одинадцята година. Бем-бем. Ніде його нема.
Засвистали козаченьки, похід з полуночі.
Ех, це лише бурмило. Ех, якось його довго нема. Не по товариському це, не по товариському. Хотілося подивитися, може той привид вже десь є, га? Ну то зараз подивимось. Знімаю ось каплиця. Я ще підійшов. А, а, привид! Все, знімаю. Увага, знімаю. Пф, знімаю. А, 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 ай, тікаю. А, о, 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 о. Страшний був привид.